І так, <clears throat> понеділок. Понеділок, 18 листопада. Стаю на ваги. 99 250. Трішки набрала, да? Так, пишу. Всім добрий ранок. Сьогодні 18 листопада. Ви мою вагу вже бачили, да? Ставлю телефон. Так, дівчатка, вагу ви мою бачили. Трішки вона піднялась, да? Трішки була 98 850, а сьогодні 99 250. Ну, я знаю, звідки це. Ми вчора їли картоплю в мундирі, да? І оселедець. Потім ще ввечері я їла чорнослив, їла мандарин. Це я до того говорю, що і цукор піднявся. Ну, не набагато там. 7,1 це не страшно, для діабетиків це нормально. Все, сьогодні я вже попила дві склянки води випила, встала о 6 годині. От, о 6 годині у нас вимикали світло. О 6 вимкнули, о 8 включили. Це щось, мабуть, оці ж графіки. Дивилася в телеграм-каналі, що графіки вводять. Ну, нічого страшного. Так, а зараз я поставлю каву. І поп'ємо з вами каву. Так, все, зробила каву. Буду пити із сиром. Так, а настрій в мене сьогодні чудовий. Знаєте чому? Тому що я зробила обміри, так, швиденько, на швидку руч, то обміри у мене, об'єми дуже зменшились, тому я радію. Ну, я вже запишу відео 1 числа. От, і побачите, що я в об'ємах дуже зменшилась. Вага начебто як стоїть на місці. А об'єми в мене зменшились. Так що так. Тому я отака весела. Сама собі радію. Сережа поїхав у Київ. Поїхав забрати машину. Нам же Женя купив машину, ви ж бачили, я показувала. Ну, і вона ще була у Жені. Женя її зробив там все, що треба.
Як, не знаю, як по-українськи, обслуговування зробив, да? Все зробив, все зробив. І Сережа поїхав забрати. Сьогодні прижене машину нову. Не нову, <laughs> для нас нову. Так що так, п'ю каву із сиром поки що. А потім щось буду снідати. Все, поки що все. Всім смачного. Так, мої хороші, каву я попила. Тепер спланую день. Що я буду сьогодні робити? Так, зараз я поставлю м'яско. У мене ребра є свинячі. Поставлю варити. Квасолю намочила вчора ввечері. Квасолю я варю окремо. Варю окремо, потім з'єдную, так сказати. Зварю борщ. Це раз. А по-друге, в мене багато прання, дуже багато. Сережина вся одежа, постіль, все треба попрати. Дуже багато. Так що оце така буде сьогодні робота. Все, чекаю на Сережу. Сережа буде десь, ну так, якщо все добре, то додому буде він на вечір. Десь о 5, може, ну, о 17 годині. Це так. Так. Оце так. Сьогодні борщ варю і прання у мене. Оце так. Все. Давайте. Збираюсь пекти бісквіт. Вже включила духовку, вбила 5 яєць, відміряла, зважила 150 грамів борошна і просіяла 150 грамів цукру, чайну ложечку розпушувача, геть трішки-трішки ванільки для запаху. Зіб'ю яйця міксером, потім все додам. Гарненько збила, дивіться, як гарно. Збила яйця з цукром. 5 яєць і 150 грамів цукру. Тепер потрішки додаю борошно. Уважно перемішую, щоб не було сухого борошна. Так, знизу піднімаємо наверх.
Так, змажу олійкою. На всяк випадок. Так, все. І ставлю духовку. Духовка у мене вже розігрілася. Так, дивимось до коржа. Може, він вже готовий, щоб не перетримати. Щоб не перетримати в духовці. О, нормально. Я його присиплю цукровою пудрою і все. Сережа не любить нічим, щоб я не мазала. Отак буде. Ось достала. Дістала варенячко чи джем сливовий. Буде собі мазати. Смачний з квасолею, свинячими ребрами. Добренний. Так, все. Всім смачного. Зварила, а зараз ще треба зелень порізати. Я знову вчора купила зелень. Поки є свіжа зелень, недорога, купляю, ріжу і в морозилку. Сережа з собою візьме, і в мене буде. Та й таке. Ну, це таке на сьогодні. Ну, ще приїде, може, то зніму машину, вам покажу, та і все. Та і все. Так, покришила зелень, ще й додала сюди перчика салатного. Ну, хай буде. І отак складу у судочок. Так, і в морозилку. Сережі зробила без перчика. Просто петрушка і кріпчик. Все. Ось так. О.
Так, 17:11. Сережа позвонив. Швиденько вдягайся, я тебе покатаю. <laughs> Ну, я вдяглась. А чого б і ні? Хочу покататись в новій машині. Да, дівчата, що? Треба ж себе чимось і порадувати. Не тільки ж сумувати, да? Життя то йде. Треба вміти і радіти, і все. Бо життя одне. Чекаю на Сережу, вже вдяглась. Все. Десь має бути вже. Та й покажу і вам машину. Добре? Чекаю. Чекаю на Сережу. Отак. Нормально. Подухалася. Губи підфарбувала та й чекаю. Дивіться, яка в нас машина. Красуня. О, пахне так.
Для пенсіонерів.
<laughs> Для пенсіонерів, Сережа каже. Хороша чого. Ось ззаді така. Такі фари. Конечно. Скати новенькі, все в нас новеньке.
Та вона сама нова.
Да.
Що не є?
154, да, пробігу?
Да.
А, представте. Машина майже нова. Да, букет. <laughs> Букет грязний. Спереді. Зараз ще спереді покажу. Шкода. Ой, красиво ж. Все, поїхали.
А загалом по всій країні більше.